Я дитячий психолог, і я знаю, як відрізнити дитину, котрій загрожує небезпека і яку ображають. Я бачила, як мій сусід Алістер ударив свого сина Ітана у мене вдома вчора. Стривайте. Так, це було учора. Я бачу, як ви усі на мене дивитесь. Та я не божевільна. У мене немає галюцинацій. Ви думаєте, що я божевільна? Ви думаєте, що я нерозсудлива? Але у мене є докази. Той малюнок, який намалювала і підписала Джейн. А ще фотографія, яку хтось зробив уночі, поки я спала. Та мені байдуже, що ви про мене думаєте, і повірите ви мені чи ні. Але у будинку навпроти є хлопчик, і йому потрібна допомога. Просто допоможіть йому. Ви ж батько, так? Я думаю, що ви хотіли б допомогти. Якби мій чоловік був тут, він би повірив мені. Він би допоміг.